При тривалій експлуатації трансформаторів відбувається поступове старіння електроізоляційної оливи, в результаті якого утворюються феноли, низькомолекулярні кислоти та нерозчинний осад. Ці компоненти погіршують діелектричні характеристики оливи та стан твердої ізоляції. Щоб зберегти працездатність трансформатора, оливу потрібно періодично регенерувати, тобто відновлювати її властивості шляхом видалення продуктів старіння. Хімічні методи регенерації промислових олив, як правило, вимагають застосування складного обладнання та характеризуються утворенням побічних продуктів, які важко утилізувати. Фахівцями компанії GlobeCore розроблено технологію регенерації трансформаторної оливи з реактивацією сорбенту, яка не має зазначених недоліків. Цю технологію ми розглянемо на прикладі установки С М М дванадцять Р з номінальною продуктивністю регенерації тисяча літрів на годину. Функціонально установку можна поділити на два блоки. Перший – це блок регенерації, який складається з дванадцяти колон, у кожній з яких міститься сто п'ятдесят кілограмів сорбенту Фуллерова земля. При пропусканні оливи через колони сорбент поглинає лише продукти старіння оливи, не впливаючи на корисні вуглеводні. Додатково олива очищується від механічних домішок, проходячи через фільтр з тонкістю фільтрації нуль цілих три десятих мікрона. Після регенерації колір оливи змінюється з темно-коричневого на світло-жовтий, знижується кислотне число і тангенс кута діелектричних втрат, підвищується напруга пробою. Усі нормовані показники відповідають показникам нової оливи. Як бачите, процес регенерації GlobeCore дуже простий і не вимагає складного апаратурного оформлення. Другий блок – це блок введення антиокислювальної присадки. Після того, як олива пройшла через колони, в неї вводиться інгібітор, який підвищує стійкість до окиснення. Тепер олива повністю готова до повторного використання і може подаватися в трансформатор. У процесі регенерації сорбент поступово насичується, але це не проблема. В установці С М М дванадцять Р передбачено режим відновлення властивостей сорбенту, який реалізується без залучення зовнішнього обладнання та виконується методом пропалювання за температурою шістсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят градусів Цельсія безпосередньо в колонах. Після реактивації сорбент знову використовується для регенерації оливи. Усього між замінами сорбенту після відновлення трансформаторної оливи виконується більше п'ятисот реактивацій. Після закінчення останньої реактивації сорбент можна використовувати як будівельний заповнювач або в сільському господарстві для розпушування щільних ґрунтів.
Контроль процесу реактивації забезпечується наявністю датчиків температури в колонах, а екологічна безпека – двоступінчатою системою нейтралізації продуктів горіння, що складається з вугільного фільтра і каталітичного перетворювача. Управління установкою виконується автоматично. Вибір необхідного режиму роботи та управління виконавчими механізмами здійснюється з сенсорної панелі, на якій відображено мнемосхему установки. Для активації кнопок керування оператору достатньо просто до них доторкнутися. Також установка зручна в експлуатації. Сполучення з ємностями чистої та брудної оливи виконується оперативно за рахунок швидкоз'ємних з'єднань типу камлок. Для візуального контролю кольору оливи до і після регенерації є два оглядових вікна. А обслуговування та очищення колони спрощується за рахунок наявності у її нижній частині сервісного люка. Не можна не згадати про додаткові можливості установки ес ем ем дванадцять ер. Якщо її доукомплектувати блоком дегазації та системою безпеки Т С С, то оливу можна регенерувати без відключення трансформатора. Також установку можна використовувати для ефективного видалення з трансформаторної оливи сірковмісних сполук. При цьому замість фулерової землі в колони засипається багатокомпонентна суміш сорбентів, кожен з яких є ефективним для видалення певного спектра сполук, що містять сірку. Таким чином, установка ес ем ем дванадцять ер – це просте, автономне та екологічно безпечне обладнання, використання якого економить гроші на закупівлі свіжої та утилізації відпрацьованої оливи, а також підвищує надійність роботи трансформаторів. А для регенерації яких ще нафтопродуктів можна використати цю установку? Залишайте свою думку в коментарях. Для отримання додаткової інформації відвідайте наш веб-сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка GlobeCore крапка ком.